І знову клювання. Під ту сторону закидаєш, і вона бере. Тест 2,8, а я кидаю 12-грамове желізо. На другу закину я ось скумбрію. Вже розморозилась вона. Да, оце засіла конкретно.
І бачив де?
Да, біля берега. Все. Друзі, всім привіт! Я знову на риболовлі. Сьогодні в нас буде тема хижак. Буду я його ловити на мертву рибку. Чому на мертву рибку? Зараз знаходжуся я в Ірландії. По закону на живця ловити тут заборонено. Чуть-чуть розкажу все детально пізніше. Зараз, друзі, я вже все розклав свої два вудилища, на які будемо закидати. Плотиця в мене є здорова така на ладошку, і також в мене є скумбрія. Як ви вже бачили попереднє відео, залишу тут ссылку, які я щуки ловив на 11 200, на 10 200, на 11,5. Так от хочу побити цей рекорд. Хочеться зловити якийсь на 13-14 кг. Сьогодні погода просто супер, 6 градусів вночі було, похолодало. Для щуки це, я думаю, великий плюс. Повинна вона вже рухнутися. Ну і все, розклав я свій табір, два крісла. Я сьогодні буду рибачити з тестем. Взяв ще сьогодні спінінга, тесть пішов там бляхою кидає, а я сьогодні ще походжу воблером покидаю, так щоб не тільки сидіти на місці, чекати того клювання, бо, як ви самі знаєте, на скумбрію може і не бути того клювання. Тому, друзі, багато говорити не буду. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. В мене на каналі завжди цікаво. Закидаємо вудилище і чекаємо клювання. Ось мої два вудилища, моя оснастка. Я вже детально її показував, сьогодні вже зупинятися на ній не буду. Так, і зараз на одну закинемо ось таку плотицю, бачите, ну така хороша ладошка. А на другу закину я ось скумбрію. Вже розморозилась вона. Зараз чіпимо якусь таку гарну плотицю, бачите, така перша якраз сама добра. О, дивіться. Такий ось плотиць. І на тараньку добре засолити. Так, як я чіпаю? Чіпаю таку одну за голову, таку, оп. І одну заселяю то тако в бік. Все, ось. Ось так воно виглядає. Я думаю, щучка така кіло плюс повинна клювати. І так на другу зараз скумбрію. І вже летять вони в воду.
Все, два вудилища в воді. Дужку я відкриваю, тому що вона як хапає, щоб не було нічого їй не заважало, щоб вона собі плила. Ловлю сьогодні на поплавок, але зараз розкажу вам про один нюанс. Ось рибка такою штучкою в рибку капаю, блін, смердить, так що капець. І дивіться, бачите, яка вода піднята. Вудилище сьогодні я використовую 2,70 і вони реально замалі для поплавка. Треба хоча б 3,30, 3,60, щоб глибину можна було більше поставити. Бо я так зрозумів, там дуже глибоко. І рибка просто пливає, і поплавок пливає, і його затягує правіше, постійно потрібно треба перекидати. А на скумбрію ловиться, це закинув і чекаєш, поки вона добре не візьме. Бо це вже велика щука. Тому, думаю, посиджу півгодини, годинку. Якщо будуть вони так пливати, то перероблю на доні і попробую донами ловити. Якось так, коротше, все буду показувати. А зараз собі туди присяду трошки, відпочину. Тато взяв крісло, десь там він кидає бляху, дивіться, яка чудова осінь, листя опадає, ось він там сидить, якщо видно. Посиджу з хвилин 15-20, якщо буде пливати, перероблю, закину і тоді піду вже воблером покидаю. Дивіться, як тут можна пливати. Ось такий. Він розовий, а в воді якийсь оранжевий показується. Так, ладно, йти. Зараз я перероблю все з поплавка на дони, тому що поплавки пливають і перекидати я не хочу кожних 15 хвилин, а хочу, щоб воно постояло, щоб зловити щуку. Бо я бовтаю, вона, напевно, що боїться. Дивіться, тут все в воді. Вода піднята конкретно. Так. Ось там он, бачите, два вудилища. Ого. Ого, блін, що це за риба? Це капець.
Хороша рибка клюнула. Фу. Я, коротше, переставляв камеру. Що це за риба там? О, все, завела. Завела в курчі. Блін. Але вона там є. Зараз ми почекаємо, може виведе. О, вийшла. Вийшла. Зараз ми подивимося на неї. О, не дуже мала. Дивіться, яка рибка. Так, ходи сюди. Опа, опа, опа. Так. Красуня. І клюнула вона біля другого берега. Так. Як вам ось така рибуля? Дивіться, її хтось хотів з'їсти. Ну, гарно взяла. Відкрий рота. Така кілушка плюс. Відкрий. Скажи а. А, оп, ти мала, підростай. Так, і катушка моя в воді. Зараз ми тебе гарно відпустимо. Опа. Давай, давай. Давай, пливи. Пливи. І куди ти зануруєшся? Ладно, давай, щоб я зараз з тобою не булькнув. Отак от я, опа. Торпеда. Так, одна є. Я взагалі-то думав, більше клюнула рибка. Так гарно впиралася. Але клювання то взагалі. О, це що таке? А, зацеп. Клювання то взагалі таке було погане, що вона ще взагалі не активна. Ось така бляха. Кастмастер 12-грамовий. До речі, кидаю спінінгом, в якого тест 2,8, а я кидаю 12-грамове желізо. Так, поводок в мене флюр 0,40. Ось першу щучку витягнув. Флюр нормальний, нічого не покусаний. Можна кидати знову.
Друзі, тільки закинув під ту сторону і знову клювання. Під ту сторону закидаєш і вона бере. Ай-яй-яй. Що там у нас за рибка? Ух. Я кажу, під ту сторону закидаєш, тільки падає до дна і зразу покльовка. Можливо, ця менша або більша, ну по відчуттях така сама, і дивіться, веде прямо сюди знову в траву. Ого, ти що? Ого. Зараз ми подивимося, чи вона така сама. Чи ні, да. Кайф тягнути з тої сторони. О, ця ні, ця більша, ця гарна. Ця гарна. Ого. О, йо-моє. О, хоч би не фіганула тросика. Ого, дивіться, яка здорова. О, десь така під тройку. Ого, в нас сидить погано. Дивіться, яка. Ой-ой-ой. Прийшов я до своїх вудок. Тут піку немає, але подивіться, яка рибка. Та ти що? Гарна рибуля, гарно боролася, ну класно. Чистенька. І все, бачите, два клювання і два клювання під тією стороною. Чисто, супер. Це рибка. Клас. Адреналін, емоції просто неймовірні. Фух. Тато тягне щучку. Прийшов до мене кидати, я ось там кидаю, а він тут. Не спіши, не спіши, вона зараз вийде. Опа. Клас. Де вона? В травичці? Не рвіть її. О, невеличка. Не рвіть, не рвіть, ви її хай замучиться. Бореться? Всі якісь в'ялі. Опа. Да, сьогодні такі трудові умови по воді ходити і ловити. Підніміть, покажіть їй, яка вона. Ось така. А, да, десь грам 800, 900. І ось така сьогодні працює щось зеленим все. Така бляха.
Друга у вас же?
Да.
У вас дві і в мене дві. Попливе вона звідси ж?
Не,
Навірно, не знайде виходу.
я туда дальше.
Ай, там зараз втопитесь. Все. Вернувся я до своїх водилищ. Коротше, 4 години і 0. Немає жодного піку. Бачите? І перекидав, пробував. Вже пробував і капати, і, блін, ставити, підсаджувати ось такі кульки. Ну, бачите, тут намальовано, підносить рибку з дна. Ось так виглядає воно. 0. Вода висока, на дворі ще тепло, і рибка погано ще клює. Ну, ще надія є. Склав, коротше, я вже спінінга, а то, чесно скажу, цих 3 години ходити, кидати, ходити, кидати, це просто плечі відвалюються. Дивіться, сьогодні клювало ось на такий силікон і ось на таку бляху. Касмастер 12-грамовий. І тато там ще кидає, я показував, на яку в нього ще чіпилося. Похоже, все хоче ось щось таке оранжеве, зелене. Якось так. Ось таке. Зараз собі тут сяду. І дивіться, як буде класно. Яка природа. Ну, погода сьогодні не для щуки. Щука хоче вітру, холоду і дощу. Тоді її колотить і вона рухається. Так вона стоїть. Клювання зразу біля берега. Але це малявка.
Ти що?
А, дивись, мене ж.
Ти фотографуєш?
Ні, я на відео знімаю. Опа. Тата. Сьогодні рибак. Третя. Але це ще менше. Ну, вже таку одну візьміть. Вже пожарити і з'їсте. Ні-ні, акуратно, щоб не загнати собі гачки в пальці, бо я вже сьогодні теж так само витягував, блін, на всі пальці подер. У мене є цей.
Відпусти.
Отако треба брати, щоб вона відкрила, отако, типу.
Типа за жабра?
Да.
Чекай, чекай, я не бачу.
Не знаю, треба ту штуку принести вам. Принести ножниці? Бо ви зараз собі руки поріжете.
Зараз подивись. Треба. Тут можна відорвати, а там там.
Ні, акуратно. Давайте я тримаю. Да, оце засіла. Конкретно.
І бачив де?
Да, біля берега. 2 метри від берега взяла. Да, сьогодні оця бляха, цей колір працює. Я сьогодні пробував на 2 воблера. 0. Ви пробували. А, ви на силікон теж зловили.
Ага.
Одно.
Ще й розові.
Да, розовий силікон. Все.
На. Неси.
Ладно, кину зараз її в торбу. Буде жарена рибка. Ну, таку можна брати. До речі, в Ірландії дозволено на одну людину взяти одну щуку до 50 сантиметрів. Так що нам можна взяти дві сьогодні. Але ми рибу сильно не їмо, то нам її стільки не треба. Ми все відпускаємо. А тут глухо, глухо. Ну що, друзі, що сьогодні по риболовлі? На вудилище, де стоїть скумбрія і плотва, взагалі ноль. Але я догадуюсь, чому. Сьогодні, бачите, яка погода, плюс 6 вночі градусів, це ще для неї дуже тепло. Я по своєму досвіду дивлюся, то я ловив щуки, і коли вони гарно, активно клювали, це були приморозки, приходиш на водойму, а травичка вся біла. А зараз ще тепло. Також другий нюанс – це дуже глибоко, вода висока, що на поплавок взагалі неможливо сьогодні було рибалити, або треба брати з собою фідера 3,90 і пробувати на фідер кидати. По спінінгу сьогодні відловили просто супер. Тато зловив 3 риби, я зловив 2. І також щука просто так мляво бере. Ну, взагалі, клювання таке взяла просто в рота і собі пливе. Немає ніякого удара, так як вона любить, що прямо з спінінга вибиває з рук. Ну, взагалі такого немає. Дотягуєш, я з того берега тягнув щуку на 2 кілограми до себе, навіть не відчував, думав, що там взагалі мала. Почала вона вже боротися під берегом. Виходів щуки взагалі не бачив. Щука вся брала з дна. Робиш проводку, таку ставиш бляху на дно, робиш 3 оберта, підриваєш, зупиняєш, і тоді от щука брала. Пробував я воблером протягувати в товщі води 0. Ну і, друзі, хто ще не підписаний, не забувайте підписуватися на канал, підтримувати мої відео вподобайкою. Сьогодні риболовля супер, вам мирного неба, великих-великих трофеїв і всім пока, зустрінемося на водоймах.